Спецпогашення марки «Місто Героїв Маріуполь» відбулось в музеї мистецтв. Спецпогашення марки відбувається так. Учасники ставлять на конвертах та марках спеціальний календарний штемпель та залишають свій автограф. Марка «Місто Героїв Маріуполь» – це нагадування про злочин російської армії, яка скинула 500-кілограмову бомбу на драматичний театр у Маріуполі 16 березня 2022 року. Будівля була сховищем для жителів, які ховались там від обстрілів, розповіла керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
Художник марки та блоку, художник Олег Шуляк, зобразив на даній марці драматичний театр. До даного випуску випущено немаркований конверт, листівку та конверт першого дня. Ця марка є унікальною, тому що на марковому аркуші міститься 4 марки номіналом М. Вартість однієї марки 40 гривень. Якщо говорити про марковий аркуш, то вартість його складає 160 гривень.
На цьому відео ви бачите, яким був драмтеатр у Маріуполі до удару російською армією. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну під час облоги Маріуполя у театрі ховались місцеві жителі. За інформацією Донецької прокуратури, внаслідок авіаудару загинули 600 людей, ще 400 були поранені. Зі слів Тетяни Капустіної, Кіровоградщина отримала 6 тисяч марок «Місто Героїв Маріуполь».
Це перша марка, яка має напилення шматочків сталі. В Україні не знайшлося підприємство, яке б могло реалізувати дану ідею, тому дане напилення було здійснено за допомогою французьких підприємців. Ну, от його видно, якщо порухати марку, видно, що воно трохи блищить, і якщо спробувати навіть дотиком, то відчувається, що є рельєф.
Каже, марку, погашену спеціальним штемпелем, перший день можна купити до кінця дня у центральному відділенні Укрпошти Кропивницького.
У мене сьогодні рівно 3 роки, як ми поїхали з міста. З найстрашнішого це ти коли лягаєш спати, а на літаки, які скидали бомби на місто, да, спочатку це страх і немає сну, на третій, четвертий день ти вже просто лягаєш, бо організм не витримує, і ти засинаєш, навіть розуміючи, що кожні 15 хвилин скидувалася бомба на місто. Це, напевно, один із символів того, що треба пам'ятати і говорити про трагедію, яка є і була в Маріуполі. Да. Не тільки 16-го, загалом все, що трапилось з Маріуполем, і під час цієї війни.
Поштовий набір з зображенням Маріупольського драмтеатру купив кропивничанин Сергій Якунін. Каже, колекціонує поштові марки понад 40 років.
Це одночасно і героїчна, і трагічна наша історія. І колекція поштових марок, листівок, карток – це, ну, своєрідне увічнення пам'яті наших героїв. Кожна марка, вона цінна по-своєму. Зараз неможливо передбачити, що буде там через якийсь період часу.
Обмежень для продажу марки немає. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.